Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо лимонний тарт з меренгою. Це той десерт, який можна зустріти, напевно, в будь-якій кав'ярні або кондитерській. Він дуже відомий, дуже смачний, як на мене, літній, тому що в ньому присутня відчутна освіжаюча кислинка, яка компенсується за рахунок меренги. Наш лимонний тарт складається з пісочної основи, лимонного курду і швейцарської меренги. Розпочинаємо приготування з пісочної основи, і для цього нам знадобиться пшеничне борошно, холодне вершкове масло, яйце, крижана вода, цукрова пудра, сіль і мигдальне борошно. Крижану воду, в принципі, можна не використовувати, але саме вона виступає зв'язуючим елементом усіх інгредієнтів, і при розкочуванні наше тісто не буде тріскатися. Тож це вам такий невеличкий лайфхак, якщо ви за якимось рецептом розкочуєте пісочне тісто саме на основу для тарта, і воно тріскається, ви можете додати трошки води, і все буде гаразд. Також мигдальне борошно можна, в принципі, не використовувати, якщо у вас його немає, але саме воно додає пісочній основі розсипчастості і хрусткості, але якщо його немає, замініть його пшеничним борошном у співвідношенні 1 до 1. У дежу комбайна відправляємо усі сухі інгредієнти: пшеничне борошно, мигдальне борошно, цукрову пудру і сіль. Перемішуємо і додаємо кубики холодного вершкового масла. І К-подібною насадкою перетворюємо все в крихту в консистенцію мокрого піску. Все, крихта є, дивіться, яка вона гарна, консистенція мокрого піску. Перемішуємо яйце і вливаємо яйце до пісочної крихти. Перемішуємо. І як тільки об'єдналися сухі інгредієнти яйце, додаємо крижану воду, починаючи буквально з однієї столової ложки. І далі спостерігаємо, якщо все добре об'єдналося і зволожилося, більше воду не додаємо. І як тільки все об'єдналося, вимикаємо комбайн. Ось таке м'якеньке тісто у нас вийшло, воно не липке, як бачите, воно зовсім не тріскається. І загортаємо тісто в плівку. Відправляємо тісто у холодильник стабілізуватися на 30-60 хвилин. Через 30 хвилин дістаємо наше стабілізоване тісто з холодильника. Добре присипаємо поверхню борошном, перекладаємо на нього тісто. Не бійтеся присипати поверхню, тому що для того, щоб наше тісто не прилипало. Випікати тарт я буду в ось такій перфорованій формі з дном, що знімається. Вона дуже зручна. Діаметр 24 см, але якщо у вас такої немає, використовуйте будь-яку іншу форму. І тепер розкочуємо наше тісто діаметром трохи більше за діаметр форми.
Так, я думаю, цього буде достатньо. І одразу вкладаємо тісто в форму. Зайве прибираємо скалкою. І тепер трошечки притискаємо боки нашої основи і трошки припіднімаємо їх над формою, тому що під час випічки основа опуститься, боки опустяться і зрівняються з нашою формою. Якщо ми їх не припіднімемо, тоді боки ще більше опустяться і тарт буде зовсім-зовсім невисокий. І додатково наколюємо дно виделочку для того, щоб дно не здувалося. І відправляємо пісочну основу в морозильну камеру на 30 хвилин. Основа добре підморозилася, і тепер ми її відправляємо у духовку. Температура 170 градусів, час 20-30 хвилин, але дивіться, як буде пекти ваша духовка. Головний орієнтир – це золотистий колір основи. Все, основа готова. Обережно знімаємо її з решіточки і залишаємо до повного остигання в формі. Наша основа вже повністю остигла, і ми можемо переходити до приготування лимонного курду. І для цього нам знадобиться лимонний фреш, яйця, кубики холодного вершкового масла, цукор і цедра двох лимонів. Цедру і лимонний фреш я підготувала завчасно для того, щоб не витрачати зараз на цей час, але хочу зазначити, що якщо ви, як і я, завчасно знімаєте цедру з лимонів або з апельсинів, то не залишайте цедру просто так в тарілочці до використання, тому що ефірні масла, які містяться в цедрі, дуже швидко випаровуються. Тому, якщо ви робите це завчасно, просто змішайте цедру з цукром. У сотейник виливаємо лимонний фреш і цукор з цедрою. Бачите, ось так вона виглядає. Тепер ставимо сотейник на плиту і доводимо до розчинення цукру майже, майже до кипіння, до активного паріння, але все ж таки не до кипіння. В цей час перемішуємо яйця. Все, утворюється активна пара, при цьому цукор, як ви бачите, повністю розчинився. Знімаємо з плити. І тепер вливаємо лимонний сік в яйця, при цьому активно яйця перемішуємо. І переливаємо все назад у сотейник.
Ставимо на плиту і на середній потужності плити, постійно помішуючи, заварюємо наш крем. Спочатку доводимо його до кипіння. Маса закипіла і тепер проварюємо її ще 30-60 секунд, постійно помішуючи. Все, знімаємо з плити. І тепер переливаємо курд в тарілку через сито. Ми так робимо для того, щоб, по-перше, і головне, для того, щоб позбутися лимонної цедри, вона не потрібна нам в кремі, а також можна перестрахуватися, тому що коли ми додаємо лимонний сік, гарячий лимонний сік до яєць, трошечки білку може згорнутися. І для того, щоб позбавитися цих грудочок, можна в будь-якому разі, навіть якщо ви не використовуєте цедру, пропустити крем через сито для того, щоб позбавитися ось цих білкових грудочок. У мене, наприклад, я бачу, трошечки є. І тепер додаємо до крему холодне вершкове масло. Перемішуємо. Все, лимонний курд готовий. Повертаємося до нашої основи. Знімаємо бортики, готуємо презентаційну тарілочку і обережненько перекладаємо основу. А мені навіть не знадобився ніж. Основу можна перекласти на цьому етапі, а можна вже потім, після того, як стабілізується лимонний курд. І виливаємо лимонний курд в основу. Ми виливаємо курд в основу ще тепленьким, тому він розподіляється рівненько. Тепер відправляємо основу з лимонним курдом в холодильник на 3-4 години до повної стабілізації лимонного курду. Пройшло 4 години, лимонний курд вже повністю стабілізувався і ми можемо переходити до приготування швейцарської меренги. І для цього нам знадобиться цукор і білки. До білків додаємо цукор. Ставимо на парову баню і постійно помішуючи, доводимо все до повного розчинення цукру в білках. При цьому масу не нагрівайте вище 60 градусів, для того, щоб білок не почав згортатися. Все, цукор повністю розчинився, ви можете ось таким чином відчути, чи розчинилися кристали цукру повністю. Якщо так, знімаємо з плити. Переливаємо білки з цукром у дежу комбайна. При цьому дивіться, щоб конденсат не потрапив у дежу. І збиваємо все до стійких піків.
Все, маса збилася. Ось така вийшла консистенція, стійкі піки з ліниво звисаючим хвостиком. Мені така консистенція підходить, я майже завжди збиваю саме так. Дістаємо з холодильника наш стабілізований тарт. Бачите, лимонний курд повністю стабілізувався. І тепер викладаємо меренгу. Розподіляємо так, як вам подобається. І карамелізуємо меренгу газовим пальником. І ось така краса у нас вийшла. Лимонний тарт з меренгою готовий. Як я і казала на початку відео, це справжній літній, дуже смачний, дуже гарний десерт. Але я хочу зауважити, що це лимонний тарт з меренгою, а не навпаки, тому тут присутня відчутна кислинка лимону. Так і має бути. Тож обов'язково готуйте тарт за цим рецептом, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, посилання на який є в описі під цим відео. Ставте ваші лайки, пишіть коментарі. До зустрічі в наступних відео і, як завжди, давайте розріжемо тарт.